Всесвітній день ходьби відзначається не перший рік традиційно у першу неділю вересня. До України це свято добралося вперше. Ідея заходу проста, кажуть організатори.
Ідея Всесвітнього дня ходьби полягає в тому, щоб максимально залучити всіх категорій населення до рухової активності, тому що якщо в нашій державі десять-дванадцять відсотків людей охоплено руховою активністю, то в провідних країнах Європи це шістдесят, сімдесят і навіть до вісімдесяти відсотків людей, які охоплені різними видами рухової активності.
Учасників для пішої прогулянки містом назбиралося більше двох сотень. Всі вони прийшли на Майдан Незалежності добровільно. Викладачі університетів кажуть, силувати студентів не потрібно було. Всі вони навчаються на фізкультурних спеціальностях, тому і йшли охоче.
Студенти, вони протягом всіх, всіх п'яти років навчання, вони є волонтерами у всіх акціях. А тут вони не тільки волонтери, вони саме учасники. Це було охоче, це було, ну, обговорено за бажанням, нікого ніхто не примушував, але я думаю, що вони йшли туди, тому що їм хотілося.
Під час такої погоди, з такою атмосферою, з такими людьми, як тут присутні, мені здається, це навпаки дуже захоплююча і загартовуюча процедура.
Пройти кожному із двох сотень учасників потрібно було близько семи кілометрів за дві години довільним маршрутом. Відмічали їх у п'ятьох точках – фітнес-клубах міста. Після повернення ж на Майдан на кожного чекав розіграш цінних подарунків.